Розумію людей, які м, е, бояться чи вважають, що муніципальна поліція створюється для когось, під когось або з якоюсь е, метою іншою. Хочу сказати, що муніципальна варта, вона сформовується для забезпечення громади міста Дрогобича. І все. Більше ні для кого. І контролюватися вона буде виключно громадою міста Дрогобича. Е, тому я і попросив слово депутата, я даю слово Кушнику, будь ласка.
Шановні колеги, шановні присутні, ну дивіться, справді, коли я вперше почув про муніципальну варту, в мене, в мене, в мене самого до себе в першу чергу виникли питання. І як депутат міської ради я звернувся до своїх виборців, провів з ним, з ними декілька зустрічей і спитався, ну, їм важко зрозуміти, що це буде, як це буде. Я їм задав просте питання. Скажіть, будь ласка, якщо у вас в дворі, припустимо, ну, сидять чи, чи друзі, чи знайомі, чи просто якісь люди, які звідкись прийшли, п'ють пиво, і близько десятої години вечора їхній градус і настрій повишається, чи не буде це добре, коли просто пройде патруль і попередить? Шановні, ми ходимо що дві години, ми перевіряємо вашу поведінку. Будьте, будь ласка, тихіше. Коли я це сказав, всі сказали, так, звичайно, нам давно це потрібно. Старі, старші люди мені згадали дружинників, які, напевно, хтось ще пам'ятає і, можливо, десь в чомусь в них також якийсь маленький позитив був. Я е, наступне, після обговорення багатьох питань, які стосуються муніципальної варти, я спитав, от зараз у нас є несплата акцизного податку. Я, як голова групи робочої по акцизу, ми якимись своїми зусиллями, вмовляннями, простими вмовляннями, це просто розмови на рівні психології, які, які ведуться, будь ласка, сплачуйте, будете мати кращі дороги і так далі, і так далі. Вдалося трішечки підняти цю сплату акцизу. Але є такі підприємці, які не хочуть слухати, які вони вважають, що заплативши певну суму кудись, кудись, комусь, можна не сплачувати податки. Є і така категорія. Є у нас підприємці, які не так звані підприємці. Бо для мене підприємець – це людина, яка є зареєстрована підприємцем, яка сплачує єдиний податок, яка має визначене місце торгівлі. Не торгує, от я сьогодні хочу тут торгувати, завтра я буду торгувати там. Це також є наша проблема. Тепер ми сьогодні говорили про благоустрій. І Михайло Задорожний затронув тему, яка зараз є сезон на паління. Так само нам знову ж таки буде необхідно залучати тих хлопців,